Друзі, ми розробили такий виріб, як захист потилиці. Є два варіанти кріплення. Цей варіант кріплення у нас під систему регулювання по об'єму шолома. Зараз покажу, як він чіпляється. Тобто є у нас система, і за рахунок цих велкро ми підкладаємо під систему регулювання і фіксуємо на велкро. Ось таким чином воно буде виглядати. Тепер покажемо другу систему, яка кріпиться безпосередньо на кавер і до самої системи. Тут у нас є ось такі фіксатори, які нам потрібно почепити до підвісної системи. Ось так ми одягаємо, роблячи петельку. І тепер фіксуємо до велкро сам захист потилиці. Тобто його можна регулювати по висоті за рахунок велкро, переставляти вище, нижче. Так ми зафіксували. І тепер нам потрібно ось ці фіксатори закласти всередину. Ці фіксатори зроблені для того, щоб коли ми користуємося разом ну, в такому вигляді, щоб у нас воно не відходило від потилиці, щоб трималося і не бовталося. Тому є два ось такі варіанти захисту потилиці.